Вітаємо вас зі студії Майнц на каналі КлатіВі Різні повідомлення, у тому числі на нашому каналі, недвозначно розкривають те, що Київ, Брюссель та Вашингтон наполегливо намагаються спровокувати воєнне вторгнення Росії на територію України. Канал клатіві передача від 9 червня 2014 року повідомляв, як Росію намагаються притиснути до стіни. по перше, геополітичним шляхом за допомогою військової модернізації. По друге, економічним шляхом, завдяки санкціям. І по-третє, внутрішньополітичним шляхом інфільтрації з геополітичної точки зору громадянська війна в Україні створює сприятливі підґрунтя для цілеспрямованих провокацій проти Росії. При цьому кидається виклад прихильності Путіна до захисту інтересів усіх росіян, також за межами російської території. Першим кульмінаційним моментом стали звірства проти росіян 2 травня в Одесі. Передачі Одеса західні змі захищають ініціаторів масових вбивств. Нал клатіві докладно повідомляв, як мирні проросійські налаштовані активісти були замкнені у будинку профспілок, як жорстоко з ними розправилися, гвалтували, і в останньому підсумку, щоб приховати сліди злочину, спалили. І новий київський уряд також виступає з усією жорстокістю переважно проти російськомовного населення на сході України. ВВС України вже декілька тижнів здійснюють напади на мирне населення. Клатифалатіві повідомляв, як українська військова авіація скидала касетні бомби. І при цьому численні мирні жителі були розірвані на шматки в буквальному значенні цього слова. 14 червня 2014 року канал Клатіві повідомляв про використання навіть фосфорних осколкових бомб. За повідомленнями очевидців, українська армія цілеспрямовано знищує мирних жителів які живуть на сході України. Це нові міжнародно правові військові злочини уряду Порошенко. А нещодавно й українські бронетранспортери, військова авіація і гелікоптери вторглись на територію Російської Федерації. Крім того, були зафіксовані воєнні танкові маневри між прикордонними містами України і Росії. раніше два російські журналісти були вбиті внаслідок воєнних дій української армії. і український уряд із цього приводу не виразив жодного слова жалю. 14 червня 2014 -го року цілеспрямовані провокації досягли своєї кульмінації. Будинок російського посольства в Києві було оточено агресивно налаштованими особами, відомими з майдану й Одеси. Вимазано брудом і закидано запальними бомбами. Усі вікна були розбиті. Автомобілі дипломатичного персоналу були зруйновані і перевернені. При цьому поліція залишалася байдужою, поки все це не вляглося. До того ж, перед будинком посольства з'явився міністр закордонних справ України Дешівся і перед камерами висловився на адресу Путіна, вживаючи нецензурні висловлювання. у тому ж ключі діє прем'єр-міністр Яценюк. Нещодавно Яценюк назвав мешканців Луганщини та Донбасу недолюдьми. Дослідно Яценюк написав. Вони загинули, захищаючи чоловіків і жінок, дітей і людей похилого віку, які опинилися під загрозою вбивства окупантами та недолюдьми, яких вони спонсують. Надалі він пообіцяв, ми вшануємо пам'ять героїв тим. Що знищимо причетних до цих вбивств, а потім очистимо нашу землю від зла. Хоча це формулювання швидко зникло з сайту посольства України в США, але все ж таки стало відомим завдяки так званим скріншотам. Вони зберігають записи на вебсайтах. Також не давує і наступне повідомлення. Міністр оборони України Михайло Коваль сказав на нещодавному засіданні уряду, що південно-східній Україні мають бути створені так звані фільтраційні табори, куди будуть доставлені всі повнолітні мешканці. У тому числі і жінки там будуть з'ясовувати за його словами хто з низькою злочини на території України. Справа в тому, пані та панове, що провокації проти Росії предостатні. Якщо цього буде замало, то справжні палії війни щось вигадають, щоб втягнути Росію у війну. Можливо, навіть завдяки операції під так званим фальшивим прапором. Це може бути підстройна провокація у вигляді будь якого злочину або різанини, яка підштовхне Росію до війни. Є низка прикладів війн, які починалися з операцій під фальшивим прапором. Навіть якщо Росія поводиться напрочуд дипломатично і її поведінка є оборонною, чи вдасться їй уникнути війни? залишайтеся з нами і допоможіть викрити плани справжніх розпалювачів війни. Поширюйте цю інформацію серед знайомих і друзів. Я дякую вам за те, що ви були з нами і за вашу допомогу. Хай щастить!